Так, з айпадіками ми з розпаковочкою завершили. Йдемо далі. Це у нас що значить? Ага, це інтезіси в нас. Шлюзи для кондиціювання і е, домофон Doorbird.
Ти заляпаний.
Зараз Валя якраз розпакує. Валя у нас сьогодні спец по розпаковкам.
Розпаковка. Нож в студію.
Вот. А без ножа. З ножом кожен може. Обережненько ріж. Дивимося зараз, що ми тут купили по Дорберду.
Інструкцію.
Інструкцію, Валя, почитаєш, як будеш монтувати. Скільки він коштує, Валь, пам'ятаєш?
Ага. Конечно.
Валя все пам'ятає, якщо, якщо є шпаргалка.
сімсот п'ятдесят. Валі дуже.
Лінтос, сімсот п'ятдесят баксів е, домофон. Як тобі?
Ну, це хоч, ну, це домофон.
Це домофон.
Так, дивись.
Це, це техніка.
Ага.
Ще в тебе залишиться дві отверточки. <laughs>
На пам'ять.
Не, под- подожди, подожди, но это техника.
На пам'ять.
А не кусок металла, вырезанный под планшет.
Ну. Так під iPad на секундочку, а не під шляпу собачу.
Ні, ну, товариші, ви ж теж любите дівчат, яка вона, коли вона ухожена, коли все. Але це ж коштує дорого.
О.
Ну, типу, це коштує, да.
Понял?
Ну, типу, ти ж не купиш.
Ні? Вот поэтому в тебе нема тёлки, як iPad. Ну і кому потрібна електрика, розумний будинок, відеоспостереження, всі провідні мережі, пиши в директ інстаграму.